Тож тепер Нік, Сара та Дрю вже за одним столом, обідаючи і лицемірно посміхаючись одне одному, планують, як фантазії перетворити на щось реальне, що саме і як тепер їм писати в своїх частинках новин, щоб вплинути на жителів міста. Але для того, хто вбачав лише себе кращим, це обговорення плану було занадто тривалим, тож він самостійно вирішив заявити про свій план іншим співробітникам друкарні. Але інші працівники не розібрали той хаотичний набір слів, бо, сидячи в своїх фантазіях, він розучився спілкуватися з реальними людьми, тому всі інші працівники просто пройшли мимо. Взагалі в тій друкарні вже давненько подумували прибрати колонки новин Ніка, Сари та Дрю. Тому, щоб не влаштовувати сварок і зайвої метушні, керівництво друкарні вирішило просто дочекатися останнього тижня дії контрактів і закрити їхні новини без продовження контрактів. А самоназваний лідер вирішив, що і тут йому пощастить.